У другій половині 90-х років в українців зростає інтерес до світових спортивних подій. По національному телебаченню дивляться не тільки футбол, як раніше, але й баскетбол та бокс. Імена американських кумирів на слуху у всіх. Гру захисника Чикаго Буллс Майкла Джордана інколи називають спортивним подвигом. А боксерський матч Майк Тайсон Евандер Холіфілд взагалі назвуть найскандальнішим в історії боксу. Влітку 1997 року в реванші чемпіонів супертяжів Тайсон нібито у відповідь на удари головою відкусить частинку вуха Холіфілда, за що буде дискваліфікований і оштрафований на 3 мільйони доларів. Знайомих нам сьогодні інтернет-трансляцій в цей час ще не існує. Спостерігати за популярними спортивними подіями можна по національному телебаченню або через супутникову тарілку.
В паралель до розвитку інтернету еволюціонували супутниковий зв'язок. Це була доволі дорога історія, і там було ж небагато такого, щось, що було зрозуміло. Там можна було отримувати щось буржуйське. Декілька сотень американських повновісних доларів в той час це коштувало. Тарілка. Але ж тоді ще доволі нерозвинені були системи кодування, і тому було дуже багато піратчини усілякої. Тобто можна було купити ну, або отримати зламану картку, або зламаний ресівер, який дозволяв там дивитися та й в наших цих північних свинособаків, от НТВ+, приблизно в той час зароджувався, та й багато підписки в європейців з їхніх супутників.